Точно таке, як я робив колись. Но запах не такий. Я думав, буде вонюче, а воно, так як казав, органічне. Це значить із когось. З чиїхось трупіків, якщо органіка. Правильно? Правильно. Гноєм не воняє, значить не з гівна. А воняє мишами. Значить, з мишей зробили. Мо миші настяли, не знаю, або криси. Ну, мишами воняє. У нас то соляркою воняло. По рідкості таке саме, як солярка. А це мишами воняє. Ну, ще хата не построєна, а стіни вже мишами будуть воняти. Ну, що я зроблю? Ну, орга... органік. Ну, хаус для хауса, на хаус. Для хати, короче, продукт. Даже не, не хочу розпечатувати, бо нема времени. Хоч сьогодні це помазати. Бо сонця ж нема, а воно сохне. Надо, щоб висохло. Воно таке жирне, як олія. Хоч як соляра. Тільки що не воняє солярою, тільки мишами воняє. Оце намолов всі мішки вовни. Люди будуть думати. Але ж я ніколи не брешу. Ну що, як мені воно мишами воняє і все. Ладно, будемо красити, бо це треба покрасити цих тридцять досток. Бо ще ж два рази краскою красить. Щось маємо робити. Хоч щось здвинулося з місця. Так, обробили вже доски всі мишачим засобом, антисептиком. Хоч уже, якщо залетить дощ, то воно вже, блядь, не промокне. Бо монтувати, хотів монтувати сьогодні одну стіну. Рішив помазати тридцять досток, а потім помазав тридцять досток, щоб ще на раз готові були. На слідущу стіну, то рішив вже все перемазати, щоб не кортіло.